Проведено обшук житла.
Поліція! Просто бросив телефон!
Оперативники карного розшуку Донеччини завжди на передовій. У мирний час борці зі злочинністю, на фронті воїни. Під час повномасштабної війни вони взяли на себе додаткові обов'язки. Сьогодні оперативники нищать ворога у складі стрілецького батальйону, рятують цивільних з-під вогню в евакуаційному підрозділі «Білий Янгол», протидіють криміналу та диверсантам, викривають воєнних злочинців російських військових. Їхня робота – боротьба. Щодня, без вихідних, під вибухами. З єдиною метою – служити, захищати та перемагати. На жаль, війна не минає без втрат. Серед співробітників карного розшуку поліції Донеччини троє загиблих і сорок дев'ять поранених. Пам'ятаємо кожного героя.
Я оперативник карного розшуку, а зараз захищаю територію нашої держави у складі стрілецького батальйону поліції Донеччини. Разом з військовими ми захищаємо територію нашої держави та ліквідуємо окупантів.
У зоні бойових дій ми продовжуємо боротися зі злочинністю, затримуємо злочинців і диверсантів, забезпечуємо надійний тил для наших захисників. Залишаємось поруч.
У розпал боїв, навіть коли здається, що шансів немає, наш екіпаж поспішає на допомогу людям. Ми приїжджаємо туди, куди не їдуть інші, бо знаємо, що кожне врятоване життя – це ще один крок до перемоги. Тримаємо стрій!